Вірші Маяковського з дитинства не любить читати начальник У М В С України у Херсонській області генерал-майор міліції Валерій Літвін. Про це він зізнався на зустрічі зі школярами, що проходила у Херсонській обласній дитячій бібліотеці в рамках національного проекту книголюбів «Україна читає дітям».
Очень не любил Маяковского, когда заставляли, э, я думаю, вы тоже учите его, да, русская литература есть, и когда э, заставляли писать сочинение по Маяковскому, я всегда писал так, что я его не понимаю, не люблю и писать об этом ничего не буду. И мне учительница ставила четверку за искренность, да.
Привітавши школярів, Валерій Валерійович згадав своє дитинство. Без комп'ютерів і мобільних телефонів, лише один телевізор на двадцять сімей і книжки. Маленький Валерій Літвін читати любив, та тільки те, що було до вподоби, а не все підряд.
Я начал, э, научился читать, когда мне было пять лет, в детском садике читал детям сказки иногда разные. И первая моя учительница, так получилось, что это была библиотекарь. Рос в библиотеке, поэтому читал много разных книжек. Понятное дело, что в то время, ну, книг таких, какие есть сейчас, их не было просто. Я, вы знаете, что раньше вся библиотека практически была заставлена, ну, произведениями Ленина, там, Карла Маркса, Энгельса, да, поэтому не читал я эти книги, ну, уже в детстве, потому что ничего в них не понимал.
Для дітей генерал-майор міліції є людиною авторитетною і для багатьох прикладом для наслідування. Розуміючи це, Валерій Валерійович поділився своїм поглядом на літературу. Особливу увагу він приділив книжкам, що могли б розвинути в школярах патріотизм і любов до батьківщини.
Это первая книга, она называется «Чингисхан». Есть, есть люди, которые читали это здесь, да? У вас есть все, у вас есть знания, у вас есть прекрасные родители, которые вам дали, смотрите, ну, непростая школа, вы учитесь там, понятно, не просто так, у вас есть хорошие знания, нету немножко патриотизма.
Усі охочі ставили запитання і отримували відповіді. Після цього відбувся приємний обмін подарунками. Валерій Валерійович бібліотеці подарував ноутбук і кілька улюблених книжок. Свої творчі подарунки підготували і учні музичної школи. По завершенні генерал-майор міліції відзначив і українських письменників, а також повідав свою мрію. Виявляється, хоче сам написати книгу.
Ну, конечно, как не любить Тараса Шевченко? То есть мы воспитывались на этом. Я думаю, что это наш национальный поэт, это, ну, вообще гордость украинцев. Я думаю, что, ну, Сковорода, Сковорода неплохо писал. Я думаю, что надо читать не только советских, зарубежных классиков, но надо читать и украинских. У меня вообще есть мечта написать самому книгу о своих соратниках, нынешних, тех, которые, с которыми я работал раньше.